З 15 серпня до 14 жовтня триватиме кампанія електронного декларування доходів державних службовців категорій А і Б. Це нововведення передбачає заповнення декларацій в електронній формі через сайт Національного агентства з питань запобігання корупції. Цього року чиновники вже подавали такі документи, проте в паперовому вигляді, а тепер інформацію треба надати повторно. Перелік необхідних даних не змінюється, кажуть в Головному територіальному управлінні юстиції.
Інформація про доходи, про відповідні об'єкти нерухомого майна, об'єкти рухомого майна, які перебувають у власності у державного службовця. Це, можливо, якісь цінні речі, які мають значну вартість і перевищують 138 тисяч гривень. Ну і інші об'єкти, які є, може, як об'єкти антикваріату і, може, ну, мають значну вартість згідно оцінки.
Інформація подається через власний кабінет в реєстрі декларацій. Протягом 7 днів після цього відомості можна виправити і подати повторно. Декларація кожного чиновника буде доступною для будь-якого громадянина. За недостовірні дані держслужбовці притягуються до відповідальності – від дисциплінарної до кримінальної.
Декларації це лише показує тому, що державний службовець, він є відкритий в своїй діяльності і належним чином виконує функції, які покладені на нього державою. Так само відповідні декларації будуть заповнювати правоохоронні органи, і органи податкової, і прокуратури, вони також є всі державними службовцями.
Якщо із поданням електронної декларації виникли труднощі, можна звертатися за консультаціями до сектору запобігання корупції Головного управління юстиції. Також необхідна інформація міститься на сайті розпорядника кампанії Національного агентства з питань запобігання корупції.